Короче, сьогодні знов вирішив розібрати принтера трохи. Ну як трохи, оця вся рама, вона, типа, получається, має кріпитись сюди, до цього, до цієї. А мені треба було, коротше, поміняти, щоб ви собі розуміли. Не знаю, тут фонарик. От, от оці во, коротше, оці датчики зараз. Оці во датчики, во, отакі. Вони, коротше, закльопаються, і він зверху є, він є там внизу. Тобто, блін, ту штуку, коротше, розібрати, от, от, якщо взяти, то от внизу, але це мені треба не перший було, а другий поміняти. І ото я нижній ставив, і отут теж верхній, якщо тако глянути, то теж такий датчик є. От, і зараз я потрошки його тако розклав, ту штуку, так взяв, типу, оці трубки, получається, щоб долізти сюди, я взяв, відкрутив картриджі, щоб не розвоздушувати систему. От, тут єдине, що я відкрутив ще оцю штуку, там де помпи, щоб простіше було його чуть-чуть вигинати. Ну і цю штуку для того, щоб доступ був оцю таку. Ну, і виходить, воно, ця штука достається. Ну так акуратненько воно піднімається сюди доверху там. І можна трохи там долізти. Отак прямо от, от через це, через цю дирку прям пихав туди датчик. Е, треба перше, зараз покажу датчик, коротше. Е, отакий от датчик, коротше, і цей. Погано фокусує. І е, от, як його запихаєш, там, типу, є дві, дві дирки таких, типу. І от спочатку треба ось цею, щоб оця точно заскочила, оця перша. Вона, типу, заскакує, а потім вже тут, типу, дожимаєш. Хоча датчик має бути причіплений. Тобто, ну, ну така штука, типу. Руки він покалічив собі. Використовував інструмент, що з інструмента це був пінцет звичайний, щоб десь щось підважити. Е, далі використовував ще, ну, шестигранника, щоб прижати. І використовував проволоку, звичайно, таку кусок дротика тоненького, типу, і все. Получається. Ну і, звичайно, ще там то, то для драбини, щоб поставити ці субтанки. Е, ну, і, звісно, я їх не просто поставив, я їх тут пригрузив, типу, гір'ю, щоб воно мені не улетіло. От. І розкрутив, типу, ну, отвертка і все, по ідеї. Ну, ще взяв тряпку на всякий випадок, якщо щось десь потече, то щоб швидко зорієнтувати. Отак то. Ну. Е, єдине, а, ще що, ще що робив, коротше. Ще що робив. Робив ось тут е, ці провода. Їх тяжко, типу, взяти, достати, то я, коротше, оцей шлейф, який виходить з цього, з материнської, ну, з цієї плати, коротше, станка, то я оцей шлейф, що заходить ось сюди, во, В оцю, оцей вихід. Я його виймав, бо тут він трохи короткуватий, щоб тако зробити. І виймав ще оцю штуку червоненьку, але вже поставив, поняв, що її хватає, типа. Ну, цього проводочка, отого самого крайнього, типа. Він десь там іде, просто він короткуватий був, але я бачу, що він достає, та й таке. Ну, кришка ця бокова, звісно, теж знімалася. Ну, голова, ну, понятно, що голову я теж, типа, ось так, щоб мені було більше доступу, я голову теж відкочував і, ну, типа, доступ якби є. Ну, тут більше щось знімати, то я, ну, не бачу сенсу, але отак. Отак міняється датчик, по ідеї. Ну, записувати довго було, бо я сам поки грався, поки крутив, поки вертів його, то, блін, часу пройшло куча. Поки я, ну, там дуже важко засунути, бо там є оця бляха. Оця. Оця бляха, коротше, її тяжко, бо вона, ну, загалом нелегко було її, коротше, засунути, але так, вроді би ця штука. Ну, поба-, дасться знати, як кажуть, в роботі. Ну.